Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю. Вдень у Дніпрі чули гучні звуки. Про це інформували моніторингові чати. Тим часом у повітряних силах ЗСУ попереджали про загрозу застосування ворогом балістичного озброєння зі східного напрямку. Містян просили перебувати в укриттях. Нині чекаємо на офіційну інформацію від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. До самого ранку росіяни не полишали в спокої Нікопольщину. По району цілили артилерією та дронами камікадзе. Скидали боєприпаси з безпілотників. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Гучно було у Нікополі, Покровській та Марганецькій громадах. Окупанти понівечили інфраструктуру, потрощили комунальне підприємство, дім, гараж і пожежну частину. Люди не постраждали. Дніпро передав нашим захисникам партію техніки. Цього разу це 6 вантажівок. Серед них машини високої прохідності, які здатні перевозити до 5 тонн, повідомляють у міськраді. Кажуть, на ввезення вантажівок чекали декілька місяців. За словами владців, усе через бюрократичну тяганину на польському кордоні.
Техніка, яку передає Дніпро, громада, вона дійсно потрібна для виконання бойових завдань, для перевезення особового складу, боєкомплекту. І за це велика подяка громаді.
З вантажівками поки що ми не закінчимо, але призупинимося. Але, безумовно, далі будемо допомагати. Вже наступного тижня ми очікуємо отримання ще близько 30 квадроциклів, які ми будемо передавати знову ж нашим оборонцям.
Потрапила в аварію.
І їхала із швидкістю фура і вдарила в той бік, де сиділи діти. Моя дитина саме більше постраждала.
У той день Анастасія отримала перелам основи черепа. Найбільше постраждав мозок. Через це дівчинка не могла ходити самостійно. У неї погіршився зір.
Ми там в Житомирській обласній больниці її доставили. Пролежали місяць, пролежала в реанімації 16 днів.
Потім дівчинку перевели до міської дитячої лікарні Дніпра. За тиждень реабілітації у закладі Анастасія змогла зробити перші кроки самостійно.
Мені масажі робили, і після масажів я почала ходити. Масажі і одразу вправи. І я це все робила, і мені було в п'ятницю потрібно їхати додому, і мені зробили масаж ног.
І я прям встала і пішла.
Анастасія каже, за час реабілітації навіть потоваришувала з лікарями.
Вони до мене відносяться, як будто би я маленька подружка. Але от даже у мене лікарі є, які дуже сильно, дуже сильно мене люблять, і я їх теж люблю.
Зараз у дівчинки закінчується другий курс реабілітації. Фахівці розповідають, результат є, адже Анастасія дуже вмотивована одужати.
Спочатку Анастасія навіть не могла самостійно переміщуватись, тобто переміщувалась вона у кріслі колісному. Потім почали займатися вертикалізацією і, до речі, за дуже швидкий час вона вже почала самостійно переміщуватися.
Фізична терапевтка додає, нині Анастасія майже здорова.
Вони дуже переймаються тим, що ось-ось закінчиться вже друга реабілітація, що нам робити далі. Тобто ми заспокоїмо, що у цих пацієнтів ще є два пакети реабілітації до кінця цього року. Але ми так думаємо, що подальші ці реабілітації вже більш-менш, може, не потрібні будуть.
А поки Анастасія закінчує лікування, вже будує плани на майбутнє.
Я себе бачу агрономом. Мій батько мені таке говорить, що якщо хочеш, то йди на те, що ти хочеш.
Айміна Арнаут, Каріна Зейналова та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».
З початку року на Дніпропетровщині сталося 376 аварій за участю пішоходів. Це дані управління патрульної поліції області. Правоохоронці просять жителів дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема, не забувати, що не можна раптово вибігати на проїзну частину, переходити дорогу не по зебрі, а ще рухатися автомагістраллю. Йому не віддавали борг, тож він забрав чужу машину. Правоохоронці Першотравенська скерували до суду справу щодо викрадача. Про це інформує управління Нацполіції Дніпропетровщини. Там розповідають, поки власника не було, чоловік відігнав чуже авто до свого будинку. Нині ж машину повернули господарю, а зловмиснику повідомили про підозру. На Дніпропетровщині затримали двох чоловіків, які причетні до пограбувань перехожих, інформує управління Нацполіції області. За даними правоохоронців, один із зловмисників напав на потерпілого прямо посеред вулиці у Кривому Розі, а інший відібрав у містянина гаджет на залізничному вокзалі Дніпра. Затриманим вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. У Дніпрі перед початком навчального року оновлюють пішохідні переходи та знаки біля шкіл. А ще ремонтують лежачих поліцейських та обрізають гілки дерев. Про це інформують у міськраді. Фахівці кажуть, вже зробили 65% робіт. Завершити їх планують до 1 вересня.
Конечно, очень хорошо и положительно.
Звісно, дуже добре і позитивно.
Во-первых, школа рядышком.
По-перше, школа поруч, дітям добре переходити, дорослим теж добре переходити.
Деткам хорошо переходить, взрослым хорошо переходить. И когда обновляют, хоть видят пешеходы.
І коли оновлюють, хоч бачать пішохід.
Ветки тоже, потому что когда ураган, еще деревья у нас здесь старые.
Гілки теж, коли обрізають, звісно, плюс. І роблять, по-перше, світло, чисто і дітям добре видно.
И уже сколько им уже лет 50, наверное, 30.
І головне, щоб водії не порушували закони.
И когда обрезают, это, конечно, плюс. И делают.
Проводимо роботи із обрізання гілок для того, щоб було видно добре дорожні знаки. Замінили дорожній знак звичайно, на знак з лимонною облямівкою для того, щоб було його краще видно у темний період часу.
Яким буде шкільне меню у новому навчальному році? Чи можуть батьки перевіряти харчоблоки, чи будуть зміни щодо обідів для дітей пільгових категорій? Про це і не тільки сьогодні говоритимуть у студії програми «Шах і мат» о 18:45. Дочекайтеся. Мільйон гривень. Стільки коштів українським зоозахисникам перерахувала стрибунка з Дніпра Ярослава Магучих. Про це волонтери повідомили у соцмережах. Кажуть, гроші пішли на допомогу організації з порятунку тварин і довкілля, а ще 4 притулкам. А я нагадаю, цей донат Ярослава Магучих зробила з коштів, які отримала за перемогу в Олімпійських іграх 2024 у Парижі.
Мій кіт теж із притулку і теж безпородистий, але він найкращий у світі та мій улюблений стрибун. Тож, якщо у вас є можливість врятувати тварину, врятуйте.
І наостанок про погоду. Цими вихідними на Дніпропетровщині буде спекотно. Протягом суботи та неділі синоптики опадів не очікують. Про це журналістам «Відкритого» повідомили у регіональному центрі з гідрометеорології.
17-18 серпня невеликий вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. І навіть поступове підвищення. Нічна температура 12-17, день 28-33, а 18 серпня вже вночі 14-19, день 30-35. Тобто ще кусочок літа.
І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.